Так, Volkswagen Touran, чотирнадцятий рік, чистий, на нових фарах, без підкрасів, без пошкоджень, без м'ятин. два нуль дизель на автоматі. Машина в дуже гарному стані. двісті пробігу, семимісна, на повний заряд. Так, моторчик працює дуже добре. Все по оригіналу, ніде нічого не крутилося. Так, є ще комплект резини на оригінальних титанах, літо. Машина семимісна, дуже чисто ухожена, в достойному стані. На камері двісті два пробігу, мультируль, сама паркує, дуже хороша комплектація. Салон ухожений.